Вітаю! Тема нашого з вами сьогоднішнього уроку – вступ та чому знати географію своєї країни так важливо. Географія України вивчає природу, населення та різні сфери його господарської діяльності. Географію поділяють на фізичну і соціально-економічну або суспільну. До відома, фізична географія України вивчає природні умови та ресурси країни, досліджує взаємодію між різними компонентами природи та вплив людської діяльності на природне середовище. Природні умови – це компоненти природи, які впливають на життя і господарську діяльність людей. Природні ресурси – це компоненти природи, які використовуються в господарській діяльності людини. Людина отримує від природи все, що їй необхідно для життя: повітря, воду, продукти харчування, корисні копалини. Вона будує житла, заводи, міста, розвідує родовища корисних копалин, вирощує зерно, соняшник та інші культури, плекає сади, розводить свійських тварин тощо. Для розумного використання природних багатств, їхньої охорони та збереження, безсумнівно, потрібно добре знати географію своєї батьківщини, свого регіону, територіальної громади, свого населеного пункту. Об'єктом вивчення фізичної географії України є її природні та геоекологічні особливості її території. Предметом вивчення географії України є особливості формування рельєфу, корисних копалин, клімату внутрішніх вод, ґрунтів, рослинності і тваринного світу, природних комплексів нашої держави. Фізична географія України не обмежується лише описом природи. Вона пояснює причини природного різноманіття, дає відповіді на питання про те, як потрібно користуватися природними багатствами, щоб уберегти рідну природу від збіднення та забруднення.
Фізико-географічні науки вивчають окремі компоненти природного середовища. До них відносяться геологія, геоморфологія, кліматологія, гідрологія суходолу, океанологія, гляціологія, географія ґрунтів, біогеографія тощо. Географія, як одна з найдавніших наук, упродовж свого розвитку відповідала запитам суспільства. Нині акцент зроблено на дослідження взаємозв'язків між людством і природою та прогнозування їхніх можливих наслідків. Дослідження природних процесів дає вченим змогу прогнозувати зміни та надавати аргументовані поради. До основних напрямків досліджень географічної науки належать вивчення проблем природокористування, що дозволить розв'язати питання раціонального використання природних ресурсів, розвиток точних засобів передбачення несприятливих природних процесів для формування сукупності заходів з мінімізації їхніх наслідків для суспільства і природи, проведення прикладних картографічних досліджень, використання онлайн-ресурсів розширюють можливості використання географічних карт, підвищують їхню практичну значущість. Дослідження Чорного і Азовського морів відіграє важливу роль у подальшому пошуку природних ресурсів. Створення заповідників і розвиток туризму – завдання, що стоять перед ученими-географами. Адаптація та пристосування природного середовища до глобальних змін клімату. До відома. Велика праця німецького картографа Карла Ріттера «Землезнавство у відношенні до природи та історії людства», яка складається з двадцяти одного тому, відома як одна з найбільших наукових праць з географічної літератури, написаних одним автором. До відома. Методи географічних досліджень – це сукупність наукових способів і прийомів, що використовують для вивчення географічних об'єктів, явищ і процесів у просторі та часі. Для вивчення навколишнього середовища географи використовують різноманітні методи дослідження. Польові експедиції, стаціонарні спостереження на метеостанціях та дистанційні наукові судна, космічні апарати. Часто їх використовують у комплексі.
Ці методи поділяють на традиційні, польові, картографічні, статистичні та сучасні, аерокосмічні, математичне моделювання, ГІС-технології тощо. Результатом використання будь-якого методу є збір інформації, яка може бути представлена в різній формі та на різних носіях. На уроках географії ви теж будете використовувати різні методи дослідження географічного опису, порівняння, моделювання, складання схем, карт, графіків, наочних моделей, метод складання прогнозів і розробки проєктів, соціологічного опитування, статистичний метод тощо. Знання географії вітчизни відіграє важливу роль у житті кожного громадянина. Воно допомагає усвідомити своє місце у природі, вчить правильно приймати рішення і діяти у реальних життєвих ситуаціях. Спираючись на знання географічних особливостей рідного краю, ми ведемо господарську діяльність, засіваємо поля, висаджуємо сади, розводимо тварин, добуваємо корисні копалини тощо. Географія дає нам інформацію про населення держави, його господарювання, населені пункти тощо. Географічні знання широко використовуються для господарського використання території, розвитку промисловості, сільського господарства, транспортної мережі, будівництва, судноплавства та військової справи. Географія є основою проведення державних кордонів, оскільки вони проходять найчастіше природними рубежами, гірськими хребтами, руслами річок тощо. Тільки знання географії своєї країни дасть змогу розробити перспективні стратегії розвитку її окремих територій з урахуванням їхніх особливостей та будувати взаємовигідні відносини з міжнародним співтовариством. У повсякденному житті кожен з нас теж потребує географічних знань. Щодня нас цікавить прогноз погоди, За інформацією про рівень комфортності умов ми обираємо місця відпочинку. Беремо до уваги особливості вирощування рослин на присадибних ділянках тощо. Географічні знання дають змогу швидше орієнтуватися у великому потоці інформації. В інтернеті ви можете знайти інформацію про будь-який регіон нашої країни, про моря, річки, гори, про об'єкти всесвітньої культурної і природної спадщини. Організуючи свою життєдіяльність, людина перетворює природний ландшафт. Тому так важливо враховувати антропогенний чинник. Географія – це наука, яка займається комплексним вивченням проблем взаємодії суспільства та природи. Географія дає нам змогу побачити світ у всьому його різноманітті. Географія розширює загальний світогляд людини, допомагає розібратися у глобальних проблемах, формує просторове мислення, ставлення людини до світу. Географія присутня у всіх сферах нашого життя. Інформаційні технології пов'язані з географією. Наприклад, сучасні картографічні онлайн-навігатори прокладають маршрути на місцевості, а дрони допомагають вивчати землекористування та є незамінними у військовій справі. За словами Жаклін Боже Гарньє, відомої французької вченої, президентки географічного товариства з тисяча дев'ятсот вісімдесят третього по тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий роки, географ не просто дивиться і спостерігає, він автоматично прагне зрозуміти побачене життя інших людей і більш об'єктивно оцінити власне життя. На цьому ми з вами завершимо розгляд нашого з вами сьогоднішнього уроку з теми «Вступ» та «Чому географію своєї країни знати так важливо».